Україна запускає програму тест в Україні іноземним виробникам ну зброї ага. дозволять випробовувати новітнє озброєння прямо на полі бою проти РФ. Тобто раніше угу. вони десь на полігонах випробовувались, а тут, зрозумів. напевно, угу. Україна дає свій майданчик по лінії фронту там випробовувати це одразу це, що, грубо кажучи, стріляли по тих всіх всяких гадах, і там зразу випробовували. М -м, бо я кажу: є карта плюс, плюс величезний в тому, що це. Може бути така, якби дійсності зброя, яка ну, от одночасно може просто там завалити дуже дуже багатьох. Чи оце, що я вам казав, на рівні якогось звуку, на рівні якихось лазерів, на рівні такого, що реально зараз що там воно стадії розробки, але воно постійно десь треба це використовувати. В чому мінус, я зрозумів, в тому, що деколи ця зброя, яка ще до кінця не апробована, може нанести шкоду і тому, хто її апробовує. Може щось вибухнути, mm. може щось піти не по плану, може щось заклинити, може щось от. Тому, якби є плюс, є мінус. Ну, плюсових карт більше, але от якісь такі поодинокі випадки можуть бути. А потім, як це подасться, розумієте, якщо це якийсь чисто експериментальний варіант, я розумію, що люди будуть це розуміти і так далі. А може і не завжди будуть розуміти, а може це буде під грифом секретно. Ну приїхала на вас Брай, Ну давай Хоча, як правило, якщо де якесь дослідження, ну, наче йдеться і про, про активне навчання, ну роботи саме сієї підготовки, ну, і можна, що Україна так. буде давати а, реально зворотній зв'язок. По результатах оцих випробувань. Так, так. Тобі, Тому що тут мені знаєте, якась так проводиться аналогія в медицині. Що в медицині, коли є якийсь експеримент, то ну ви роблять цю вибірку, тобто людей, ну якби їм розказують, що такий препарат, він так і так працює, це експеримент. Хочете взяти участь, і людині, яка в принципі шукає порятунку, вона йде і бере участь, тобто свідомо. Тут теж це має бути свідомо, і той, хто буде з цим працювати, на ці ризики піде свідомо. Просто я зрозумів, в чому мінус, що це може реально десь в якихось окремих моментах нашкодити якби комусь з наших, якби так, під час того випробовування. Але там щось буде таке, ну, як буде, воно вже є. Що, от ще раз кажу, воно працює на рівні, от як світло і звук, світло і звук, розумієте? Чи то реально якісь лазерні технології, чи то реально щось таке, от просто що воно як прямо тут глушить. Тут якийсь такий, знаєте, як маленький вибух, і при тому цей вибух він йде, знаєте, такої, як, як вам пояснити? Такої купольної форми. Наприклад, там от падає якась там, грубо кажучи, ну, бомбочка, ну так я це умовно змалюємо. І вона, коли вибухає, іде величезна така вибухова хвиля. Наприклад, там радіусом там 20 метрів. І воно в цьому радіусі все просто отак, як якось закручує, як вихід. Тобто, я не знаю, що вони там придумали. І, як, і у тої хвилі воно якби і розносить, виходить, і ще плюс воно робить такий типу, знаєте, як от воно як енергетично виглядає як купол, таку, як шапочку. Ну, це не те, що там, це не це не навіть не про ядерні технології, але це про якісь новітні технології. Розумієте, щось таке, що от ну, ми про це будемо згодом все рівно знати. Воно якось буде озвучити. Я не людина тої всякої техніки, то мені складно це описати словами. Але мені так як вказують, я так розумію. І щось є те, що літає з повітря, щось є те, що йде навіть не просто по землі, а прям під землею. І те, що ми часто бачили в фантастичних фільмах, запустити там якусь металічну типу гадюку, яка там полізе, і там все, що треба зробити, ага. ну це вже може бути скоро і не фантастика. Прям ага. заритися туди, пролізти як треба, непомітно і там зробити свою роботу, яку Яку треба. Там навіть боку обзаліз, ти шекода. Це розумієте про що мов? От як, як, як кротира, як, як, як якась діра, нора. Тобто, виходить, що от це е, те, що так. А ще мені, до речі, знаєте, що показують? Чомусь задаст один фрагмент, ем, з є серіал Чорне зеркало. Ну, може, хтось його бачив, не бачив, ну не суть. І там одну серію. Є такі така була серія про таких, типу як е, роботів собак, е, які просто вони мали стільки тих технологічних функцій, от, розумієте, що вони там практично були не, не, не в мирущі. Оце щось на рівні показується теж бути якісь як роботи. Ну як вони собаки? Вони просто були ті на чотирьох, типу, типу, як ножка. І це знову ж таки, е, як от війна роботизована, щось на основі і штучного інтелекту, яке може саме аналізувати. Співставляти, розуміти, що і як йому робити, орієнтуватись по ходу. Тобто, це нове, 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 що просто розроблялося, не знаю, останні там десятиліття, і зараз це йде в... Ну, от війна приходить на новий рівень, війна машин. Хто сильніше буде технологічно, тим більше так і в ігри. Цікавість угу. ті прям кадрики. Малювали мені таке, я розумію, що це просто буде всякі різне. Всяке і різне. А додатково щоб будуть оснащувати, напевно, оці всі літальні там ну, літаки, може, ці там апарати, всякі літальні, бо мені показують і повітря, і землю, і воно якось зі всіх сторін є. Ну, це було би класно, бо правильно це збереження життя людей. Хай сі І Там, до речі, перевага буде віддаватися ще й ребам новітнім всяким. Mm. Розробка, що дуже важливо. Та, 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 та. Тому я не здивуюся, якщо ми в скорому часі просто будемо розуміти, що це такі буде армії дронів, роботів і всякого різного, такого, що саме, щоб зберегти життя людей. Тільки питання поле бою, на якому можуть постраждати вкотре невинні люди, які в цій ділянці можуть в той момент знаходитись і жити. Ну це вже інше питання. Бо тому що там, де воно буде відбуватися ця війна, там буде просто стерти все до, до голої землі. Цього тижня е, були розмови. Ну, по перше, йдуть е, узгодження мега угоди Зеленський Трамп про українську зброю, українські технології розробки і обмін там на американські там українські дрони, які себе в бою показали, там ще якісь mm. йдуть розмови про те, щоб українські військові. Почали навчати і передавати там знання, досвід, і ледь там не перша армія світу, за технологічним розвитком стає а, українська армія світу. Можливо, там десь за кадром в контексті є, що оці розробки можна поміняти на якусь одну ядерну боєголовку. За... Так, для безпеки. Щоб за кадром це зналося, і тут теж тві карти: 10 кубків, 5 джезлів, рейцер чаш, карти Верховного суда. І шоста карта перемоги: шість жезлів. Ну тут прям пазлики дуже гарно всі складаються. От. Я ж вам казав, що цього року, саме зараз, є ну настільки великі шанси за останній цей практично період саме добитися стоп війна з подальшим її вирішенням і знову ж таки з позиції сил. Значить, ця сила мусить у нас бути. Значить, це все озброєння мусить в нас бути, і все, що нам треба для того етапу стоп, війна, мир, перемога і так далі, у нас буде. Хто тобто, би там що не розганяв, не писав, і яких би там 300 інформаційних новин не читав. Ой, а тут сказав: тут, ну Трамп любить оці качелі, це розкачування. Ще раз скажу, ми робимо так, як треба нам. І те, що має бути, сценарій цього прописаний. Оце що розкачують? Ну, хай собі розкачують. Ми вже маємо навчитися це розуміти і просто на це не реагувати. І все Як там з настроями mm -hmm. в російських еліт? Перше слово, Нілія Тут взагалі карта диявола. ось така ви Тут не видно, бо тут сьогодні дуже відсвітлює мені цей, бачите. Ага, так, так, -да, так видно. О, рогачка. Оральну, до останнього надія, що пакета не буде, і все для цього робили. Так, знаєте, через великі, просто колосальні фінансові втрати. йде якби карта змови. Бачите, там собі змовляються. Прикол. О, бачите, щось там собі змовляється. До речі, знову активна карта жіноча. Е Боротьба внутрішня. Хтось виходить як хтось виходить з тіні. Щось відбувається. <плес> знаєте, як варіант? Запускаємо той план, який, який був в очікуванні. І десятка жезлів це дуже важкий груз фінансовий, знову ж таки. Ну, тобто я кажу, по кому це вдарить. Бо бідні, як бідували, ну, ще більше будуть бідувати. Ну, А от е це якраз скеровано для тих самих самих крупних бага багачів, багатіїв. І одно те, що стосується кровопролиття і зміна правлячої системи влади, хто там роками засів, того всього кодла, зміна по імператору. Як стра... страта імператора, там якого вот царя розстріляли. Бачите, страта туди, де імператор нас. Микола другого. Цей... Накал його посадіть, так? В якому то було фільмі? В мультфільмі та його посадіть, так? Тобто це якраз от про то. От ну таке А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.